Всім привіт! Хочу презентувати вам окрошку з помідорами. Кому цікаво, заходьте на канал, будемо готувати, збирати інгредієнти разом. Будемо готувати на таких продуктах: помідор, картопля відварена, яйця відварені, ковбаса лікарська, сметанка, огірочок, цибулька, кріпчик, кефір, гірчичка, сіль, перець за смаком, вода газірована, мінеральна. Для регулювання кислоти знадобиться лимончик або лимонна кислота. Все, готуємо. Буду готувати на трьохлітрову кастрюльку. Ріжу ковбаску. Все нарізаю невеличким кубиком. Ковбаску нарізали, додаємо до кастрюльки. Нарізаємо огірочок теж кубиком. Додаємо до ковбаски. Огірочок можна очистити, якщо шкірочка вже тверда чи гірка. Так, також наріжемо картоплю. Заздалегідь відваріть картопельку. У мене ще стара, не молоденька картопля. Відваріть, щоб вона охолола перед тим, як нарізати. І нарізаємо, нарізаємо теж кубиком. Додаємо картопельку в кастрюльку. Так, і трошки підсолимо, поки будемо нарізати інші інгредієнти, щоб вона трошечки просолилася. Так, її розложимо отак. І трошечки підсолимо. Трошки, трошки посолимо. Головний інгредієнт нашої страви – це помідор. Я взяла рожевий, такий соковитий, гарний. Зріжемо все ненужне. Там плодоніжку, якісь, може, ще щось треба зрізати, якась прожилка, може, не нужна. Починаємо нарізати такими кубиками, якщо вийде. Якщо не вийде, то буде іншим способом <laughs> якимось нарізано. Ну, але щоб воно якось сочеталося з нашими інгредієнтами, помідор сочетався. Нарізаємо кубиком. У мене поки виходить кубик. Виходить. Отак гарно виходить поки. Все, шкірочку не удаляємо. Якщо хочете, можете удалити, але я думаю, що не, не треба. Може, він держатися не буде. Дуже буде в сік превратитися. Тому ріжемо. Головне взяти соковитий червоний помідорчик. Я взяла червоний рожевий помідорчик. Я взяла рожевий. Він солодкуватий, смак приємний. Так. Додаємо помідорчик до наших інгредієнтів в кастрюльку.
Наріжемо кубиком яйця. З трьох яєць оставимо три жовтка і зробимо добру заправку. Так, три жовтка відклали. Ці будемо нарізати звичайним образом, а три жовтка залишимо для заправки нашої окрошки. Все, нарізаємо. Додаємо яйця в кастрюльку до наших інгредієнтів. Так, наріжемо цибульку, відріжемо ці біленькі головочки, вони нам не потрібні, а наріжемо тільки зелень. Так, нарізана наша зелень. Тепер трошки візьмемо жменьку і в окрему тарілочку, отак жменьку сипнемо. Все інше додамо до наших інгредієнтів в кастрюльку. Так. Також наріжемо молоденького кропу. Пахне. Захотілося прям картоплі молоденької срочно купити і наварити ще й молоденької картопельки з таким кропчиком та з масличком. Прям такий ароматний кріпчик. Так, кріпчик порізали і тепер теж жменьку додамо в окрему тарілочку сюди до цибульки. Отак. Все інше додаємо до нашої кастрюльки, до наших інгредієнтів. Так, є. Так, ми все нарізали вже, всі інгредієнти. Кастрюля в нас майже повна, хоч би не міняти кастрюльку, як завжди. Робимо на одну ємкість, а виходить інша. Так, відклад... відставляємо цю кастрюльку, а беремо цю мисочку. Беремо мисочку з нашою зеленью і солимо трошки. Розтовчимо її, щоб цибулька пустила сік, кріпчик пустив сік, зелень пустить сік і буде набагато смачніша наша окрошечка. Так, беремо три ложки сметанки і три наших жовтки. Розминаємо жовтки. Так. Такі вони гарні, не переварені. Так. Якщо будуть якісь грудочки маленькі, то нічого страшного. Але головне розімняти наші жовточки такі, ось дивіться, крихту, таку крихту. Так, до яєць, до жовтків додаємо чайну ложку добру гірчички. Звісно, якщо любите з гірчицею страви, то додавайте. Мені таке поєднання подобається. Так, і добре все ретельно перемішаємо. Так. І тепер цю суміш всю додамо до сметанки. Добавляємо до сметани.
Так. І помішаємо добре. Додамо до нашої сметани з, яйць, з жовтками ще зелень цю перетерту. І все, це така наша буде заправка. Заправка для нашої окрошечки. Так, добре перемішаємо і все. Все, заправочка готова. Так, тепер беремо нашу кастрюльку з нашою окрошкою і заливаємо це все кефіром. У мене два з половиною жирність кефіра. Такий густенький, гарненький кефірчик. Помішаємо, ну, звісно, тут недостатньо рідини, тому ж, звісно, додаємо газіровану воду або можна сироватку додати за смаком. Я використаю мінералку, газовану мінералочку. Так. Так. Добавляю мінералочку. Так, помішаємо нашу красоту. Все ретельненько перемішаємо. Будемо пробувати на сіль. Сіль, перець за смаком додамо. Ну, все, рідини достатньо. Густота та, що треба, така прям гарно. Я б ще трошки чогось би додала, якоїсь рідини, але вже нема куди, і кастрюльку міняти не буду. Зараз ще додамо ж нашу заправочку сметанно-гірчичну. Так, і будемо регулювати на сіль. Так, додаємо нашу заправочку. І так помішуємо, по ложечки додаємо, щоб добре перемішалося з нашими інгредієнтами. Смак буде дуже гарний. Дуже гарний. Я вже робила цю окрошку, я не розумію, чому вона не, не дуже популярна у нас. Так, не часто ми так робимо, як звичайну окрошку. Вона смачна, не хуже, ніж звичайна. Смачна, дуже смачна. Мені з помідорчиком понравилася окрошечка. Так. Добре-добре помішаємо. Тому рекомендую спробувати, звісно, пробуйте і робіть. Один раз скуштуєте і, може, зробите ще колись раз, два, три. Може, у вас буде це улюблена окрошечка. Так, я пробую на сіль. Да, солі не вистачає, звісно ж, ми не солили толком. Тому що зараз посолимо. Так, добавлю чайну ложку солі, таку з горкою.
Отаку. Так, тому що вона взагалі не сольона. Так, і перчика. Так, щоб не переборщити. Перчик за смаком, звісно, звісно, за смаком. Перемішаємо. Насищена така окрошечка вийшла. Така. Тарілочку з'їси і будеш так наїсися. Але можна трошки додати рідини, поміняти кастрюльку, додати рідини і буде більше окрошки. Так, вичавимо лимончик. Отак, добре. Я люблю трошки кислинка, щоб була. Смак стає більш такий класний. Так, помішаємо. І все, окрошечка наша, в принципі, готова. Зараз нальємо тарілочку і покуштуємо нашу окрошечку з помідорами. Всім бажаю гарних страв, смачних, щоб у вас все виходило. Дякую за увагу. Приходьте ще на канал.